Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Ми почули, що на початку широкомасштабного вторгнення ситуація вимагала зосередити сили на підступах до Києва.
Професійні військові частини з Сумщини і самих Сум так само терміново перекинули на підсилення оборони столиці. Захист міста Суми став справою місцевої тероборони. Дуже скоро добровольці, більшість з яких не мали бойового досвіду, стали грозою окупантів. У перехоплених розмовах ті щиро не радили один одному потикатися у місто.
Ми маємо проїхати через місто Суми, а через місто Суми ще жодна колона не виживала.
Не виживала?
Ну як, не доїжджала цілою.
Зрозуміло.
Якщо все добре вдасться, я хотів би скласти зброю.
Хочете скласти зброю?
Так, перед командиром роти, щоб не їхати через Суми.
Це одне з перехоплень розмов окупантів, які наступали з півночі. Кажуть, Суми для їхнього брата мало не Бермудський трикутник. Такої слави місто зажило завдяки бійцям ТРО.
Якщо не ми, то хто ж? Ми ж то ті самі, скажімо так, бандеровці. <laughs> А хто, як не ми?
Володимир Біцак – один з тих, хто організовував місцевих оборонців з другого дня повномасштабки. 24-го колишній депутат райради ще смажив шашлики на подвір'ї.
А ось 25-го вже як ото всі осознали, зрозуміли і всі побігли в одному напрямку закрити максимально.
У перші дні містяни не бачили ані мера, ані губернатора, ані поліції. Втім, не розгубилися.
Взяв папку, взяв бумагу, ручку і почав на цьому місці записувати людей в тероборону. І на вечір я вже записав 280 таких добровольців, які бажали прийняти участь в спротиві.
Насамперед колотили бандеросмузі, щоб зупиняти колони.
Коктейлів наколотили, що я не знаю, скільки можна було цих <laughs> колон спалити, тому що дуже багато. Ну, це особисто наші хлопці зробили 300 коктейлів.
З підручних засобів зводили перші блокпости.
Люди повиходили з домів, чим попали, ветками, там, мусорними баками, вони такі примітивні.
Перекопували лісові дороги.
Виїхали за 2 кілометри до кордону і вирили противотанковий ров. А це ж була якраз весна, вона розпуті, вона така затяжна була весна в 22-му році. Навіть якщо і не було зброї, то якимись такими заходами простими.
Ці траншеї справді ставали пасткою для ворожої техніки, якою потім озброювалися терошники.
Ось крихітка Т-90.
Робити кулемети, БРДМи притягуватися. Ну, в общем, почала тоді вже діяльність, скажімо так, інша. А автівки, от, наприклад, там забрали бензовоз 2018 року, на ньому 1000 кілометрів пробігу. Тобі ж вони все нове, все їхало. Хоча теж, ну, рашисти, вони в Африці рашисти. Глянули в коробки масла, в коробці навіть масла немає. Нова машина, в коробці масла немає.
Одні з перших російських полонених в Сумах самі приїхали Біцаку в руки.
І ми піднімаємось на горку зразу за Сумами. Назустріч їде Урал російський з зеткою.
Брав він ворогів фактично голіруч.
Кричу ще раз: русский, здавайся, бо будеш жити, я так, все, тобі кирдик. Хоча стріляти на самом деле було б у мене в той момент тільки пістолет Макарова без набоїв.
Учасники сумського опору Володимир Біцак та Герман Андрій з нами сьогодні у студії.
Вітаємо вас!
Вітаємо вас!
Вітаємо! Пане Володимире, ми ще не бачили сюжет.
Так.
Розпочалася війна, 24 число. Новини важкі, всі цивільні в телефонах, всі військові вже займаються справою. А ви розповідаєте про те, що ви смажили шашлик.
Ну, так і було.
Як таке може бути?
Ми всі були як в розпачі, ніхто не розумів, що робити, як це було, ну, морально, може, ніхто не був готовий до цього. І тому, скажімо так, жарили шашлики і думали, що нам надалі робити. А рядом десь 1 кілометр від мого будинку, де я мешкаю, вже йшов бій. Мій брат рідний на вечері позвонив, він цілий день їздив по місту, знімав ці колони і каже, що ви сидите вдома, не треба щось робити. Ну і зранку ми вже із сусідом пішли записуватися в територіальну оборону. Прийшовши туди, на жаль, я побачив, що таке було, м'яко сказано, дуже погано підготовлено, нічого не налажено, ніхто нічого не записує, куди що робити, ніхто не каже. Ну, тому я вирішив для себе, що я, як не я, то хто це може зробити. І, скажімо так, я ще являюся депутатом районної ради, тому я взяв папку і почав записувати людей, які бажали прийняти участь в спротиві. Писав тільки їхній телефон і ім'я, без прізвищ. І писав, якщо це була військова якась професія, то щоб зрозуміти, як можна цю людину використати. Люди були різні. Від 18 років дівчина приходила до жіночки десь під 60. І на той день, це 25-го, записав я 280 бажаючих людей. Паралельно під цей час Мої друзі <laughs> колотили коктейлі смузі, <laughs> скажімо так назвати.
Угу.
Ось. І на наступний день так вийшло, скажімо так, в скарбну лавку зайшли, у нас появилася зброя, появилась вже РПГ-22.
Перепрошую, як це появилася зброя?
Куди зайшли?
Це як?
Ну, як появилась? В ході, скажімо так, зайшли, знайшли. <laughs> Ну, я ж не...
У вас якось дуже легко все відбувається. 24-те, ми всі налякані війною.
Так.
Ви з шаленою витримкою нервів смажите шашлики.
Шашлики.
Ввечері вирішили, ну візьму я зошит, запишу людей, буду мати на увазі. А потім, так, а потім ішов і знайшов зброю.
280 людей.
Як це відбувається?
280 людей. Я і зранку 26-го я написав меру міста, що є зброя, є люди, треба керівництво військове. Відповіді я так і не почув.
Я перепрошую, але все ж таки, звідки зброя? Ну, ви ж на той момент не були військовослужбовцем?
Ні, не був. В скарбному магазині по путі підібрали.
В скабінному магазині.
Так точно.
Я так розумію, це відповідь Путіну, який каже, що казав на початку, що...
Так.
Угу.
Що також ви зайшли в магазин, придбали зброю.
Ну, я справа в тому, що громадянин України, і мені дуже цікаво, де під час війни можна знайти зброю.
Хто хоче, то завжди знайде. Ну, а якщо що, то <laughs> приблизно.
Город? Власний город?
Ну, досить швидко у вас з'явився ваш перший трофей – це російський Урал. Як це відбулося?
24-го зранку в військкоматі, прийшли в військкомат, він був зачинений, зібрались там на окраїні міста, отримали зброю. І 25-го нам видали броньовані машини. Це були там Ощадбанк автомобілі, Приватбанк автомобілі. І ми на цих машинах виконували бойові задачі. І 26-го перша задача це був цей же ж Урал з полоненими.
Поступила інформація, що їде колона бензовозів. І спереді «Тігр». Ну, думаю, це нам якби теоретично по зубам. І позвонив Андрію, моєму товаришу, який мав досвід бойовий, він в АТО був 3 роки. І тому Андрій кажу, треба виїжджати. Інкасаторська машина, яку вони їм дали, хлопці, їдьте за мною, я поведу, я знаю ці місця, я там, ну, як би з дитинства все розумію, все, куди що їхати, откуда стріляти можна безпечно. На що на в'їзді в Суми з'явився Урал з буквою «З». Я дивлюся в заднє стекло, в зеркало, вже хлопців немає, не зрозумів. Вертаюсь в город, в місто, заїхав, стоїть вже Урал цей стрельнутий. І ви ж коли вже ці капи вилізли, я кричу їм, здавайтесь, бо буду стріляти. Ну, на той час у мене був пістолет Макарова, правда, без набоїв, тобто ж можна було тільки пальцем стріляти. Здавайтесь, ну, вони все, підняли руки, здаємося. Тоді вже люди до них підійшли, там один був поранений. Ось. А я ж такий, а кунг, думаю, що може в кунгі ще там, чи, ну, може там ще їх там десяток, чи... Також кажу, так, виходимо, здаємося, бо буду стріляти по кунгу. Коли двері відкриваються, там сидить такий божий одуванчик Ромашка, як його назвав. Це військовослужбовець Росії, якого потім я допитував, він, Роман його зовуть.
Ось він такий переляканий був, його всього трусило, і наші, ну, там, мешканці з дому вийшли. Кажуть, чого ти сюди приперся, чого ти припхався, що ти тут робиш? Вони всі казали, що вони всі їхали на учення, а як вони до нас попали, заблукали. Я б от Шойгу на той момент дав би Героя України. Знаєте чому? Тому що він у них позабирав мобільні телефони. У всіх. У них були старі карти, і мобільних телефонів у них не було. По крайній мірі, ну, ті як полонені, які перші дні були, у них не було телефонів. Так появилося у нас троє полонених, двоє з них ранених. Одного в больницю, другого Ромашку я відвіз, там, де ТРО було вже, ну, там хоч здали, а третього Андрій не знав, куди діти, з больниці він його возив, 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 не знав, куди дівати.
Вот, забрав його, не знав, що ж куди діть, одвіз там до знайомого. Знайомий каже, в мене теж місця немає, і повіз до себе додому. Ходиш, говорю, давай я тобі хоч тоді місто покажу. Ну, бо ще й не знав, що з ним робити.
Це ж перші дні були, ми ще тоді думали, що може якось їх не було не Буч, ще не таких інших жахливих подій.
І, ну, не було, ви розумієте, якщо... Да, коли б це було вже після, ну, я вважаю, що по-іншому б спілкувалися. От, у мене там сусідка Вероніка Новак, і кажу, давай посадимо в тебе в погріб, а там розберемося. Ну, как бы, та вона говорить, зачем мені нужен, там, я тільки позакривала консервацію, там зараз виїзд все. Часов, наверное, в 11 вечора, ну, нікому не секрет, там поліція виїхала, СБУ виїхала, воєнкомати виїхали, ну, как би нікого не було. І я не думав до останнього, що хтось залишився. Ну, а по факту є там люди, які залишились. Я дав правоохоронцям, і їх там одразу поміняли, там буквально днів через 5.
Саме у Сумах відбувся перший під час повномасштабного вторгнення обмін полонених. З нами на зв'язку той, хто знає, як це було.
В'ячеслав Печененко був заступником голови Сумської облдержадміністрації та координував дії між правоохоронцями, підрозділами ЗСУ та добровольчими формуваннями.
Пане В'ячеславе, доброго дня, дякуємо вам за зв'язок. Розкажіть, будь ласка, детальніше. Перший обмін, кого на кого тоді міняли?
Ще раз доброго дня. Подія розвивалася наступним чином. 5 наших бійців добровольчого формування попали в полон до підрозділу російської армії, і комбат вийшов на нас по мобільному зв'язку і запропонував здійснити обмін цих наших полонених бійців ДФТГ на одного сержанта, який знаходився у нас в полоні. Коли ми почали розбиратись, чому такий з першого погляду невигідний обмін, ми з'ясували, що цей сержант племінник полковника ФСБ Російської Федерації. Вели перемовини 2 дні стосовно цього обміну. А умови майора були наступні. Дружина одного з наших полонених має його посадити в автомобіль, І на під'їзді до кордону з Російською Федерацією він віддає наших бійців, а ми віддаємо цього сержанта. І ця дружина мала сама його довести. Ми думали, що дружина нашого хлопця побоїться їхати, але вона не побоялась. Ми цього сержанта вдягнули в наручники, і вони поїхали. Слідом їхала машина з нашими співробітниками, які на деякій відстані відслідковували цей маршрут, що навколо коїться. З бінокль вони зупинялись, дивились вслід цій колоні. І у майора було єдине прохання, каже, ми повертаємось, ми стріляти не будемо. Єдине прохання, щоб і нас по нам не стріляли. Я ж кажу цьому майору, що ну ти дивись, я гарантувати тобі цього не можу. І у нас скрізь партизани, і у вас земля буде горіти під ногами. Він каже, ну я єдине прошу, не стріляйте. І через деякий час, коли колона вже рухалась в сторону Росії, в одному із сіл вона була, на неї скоєний напад нашими партизанами. Один КАМАЗ з боєкомплектом почав горіти, детонувати боєприпаси. Він дзвонить, кричить, що ми так не домовлялись. А я йому казав, я тебе попереджав. Але він все-таки виконав всі умови і на наближенні до кордону з Російською Федерацією був здійснений цей обмін. Благополучно всі наші 5 бійців повернулись додому, до своїх родин, а ми цього сержанта, дружина одного з наших полонених, віддала, і вони покинули територію України. Батальйон його в повному складі військової поліції. Оце був, от, можна сказати, перший обмін в цій війні.
Тоді на Сумщині був дуже великий врожай на полонених. Якщо не помиляюся, то більше ніж 400 осіб. Хто брав цих полонених?
Перші дні полонені до нас попадали завдяки відважній
Громаді.
відсічі агресії наших бійців територіальної оборони і ДФТГ, і наших партизан, можна сказати, які ніде не були оформлені, а так от по селах згуртувалися з власною мисливською зброєю, нищили колони росіян, брали в полон і їх віддавали до Сум. І потім, коли вже оточення Сум було знято і ворога вибили з території Сумщини, їх потім екстрадували на Західну Україну, вже куди я точно не знаю, це не ми займалися цією справою, але їх було дуже багато, цих полонених. Крім полонених, було багато захваченої техніки росіян. Якщо на початок повномасштабного вторгнення у наших підрозділів не було взагалі важкої техніки, то коли Сумщину звільнили, на потреби Збройних сил було передано захваченої техніки десятки танків, БМП, БТРів і іншої техніки. Десятками це було.
Пане В'ячеславе, дякуємо вам.
Дякуємо вам.